Можна безкінечно дивитись на вогонь, воду, як хтось працює, і безкінечно можна налаштовувати свій інструмент і світло. Особливо, коли ти в цьому ще дуже такий новачок-новачок. Привіт всім! У нас сьогодні розклад на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Зробимо два відео по шість знаків зодіаку в кожному. Тож подивимось, буду витягувати по дві карти для кожного знаку зодіаку. І будемо дивитися, які сфери життя, діяльності будуть для вас актуальними в грудні місяці. На які питання треба буде звернути увагу та приділити більше своєї енергії. Може, якась буде підказка для вас. Ви дивіться також самі на карти. Можливо, ви на самих картах зможете побачити для себе якийсь знак, якесь повідомлення, чи якийсь натяк на щось, чи щось вам нагадає, і ви зможете краще поняти, якісь, зрозуміти якісь питання, якісь, можливо, у вас були вибір чи роздуми щодо чогось. І ці моменти на картах можуть допомогти вам, наприклад, зробити, прийняти якісь рішення нарешті. Тож, почнемо традиційно з овнів. Дивіться на свій сонячний знак в першу чергу. І також можете подивитись на знак асценденту, якщо ви знаєте. Асцендент – це знак, який був на сході, коли ви народилися. Це східний знак, який має дуже суттєвий вплив на людину. Він визначає, як ви проявляєтесь в світі, як вас бачать люди, як ви проявляєтесь. Це певна така, якщо з точки зору психології, це те, що називається маска людини. Тобто те, як людина поводить собі себе, скажімо так, коли показує себе світу. І це зовсім інша річ, ніж людина, яка залишається сама собою, і, тобто, зовсім не така, як її справжня сутність. Тож дивимось по дві карти на кожного. Овен. Що чекати овнам в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Подивимось. Перша карта для овнів. Не хоче щось заставатись.
десять жезлів. десять жезлів каже про те, що може бути щось дуже насичене в робочому плані. Може бути доволі важкий період, складний, може бути багато роботи або якихось проєктів, творчих також реалізацій. Будете все, мабуть, підганяти, намагатись закінчити під кінець року. І тому може бути важкувато. Тобто майте це на увазі, і якщо є можливість звернутися за допомогою до когось, делегувати свої якісь справи, то, скоріш, правильніше буде зробити це. Можуть бути також якісь поїздки по роботі чи приїзди якісь у справах. Щось може бути також пов'язане з мандрівками. Дивимось далі. Так, щось я тут налаштовувала, налаштовувала і не налаштувала до кінця. Друга карта для овнів. Дивимось другу карту. Так. Ем, Паж кубків. Паж кубків каже про те, зазвичай, що може бути якась зустріч, може бути на, навіть е, як початок якої, якихось романтичних відносин. По пажам це відносини такі легкі, без відповідальності, без зобов'язань, щось таке. Або якийсь там роман е, нетривалий, чи якась інтрижка, флірт, або щось таке. Також пажі можуть казати, що це може бути якийсь новий старт в якомусь проєкті творчому. Кубки – це, окрім почуттєвих, чуттєво-емоційного плану відносин, закоханості і таке інше, це ще про нашу інтуїцію, наш духовний розвиток і нашу творчу реалізацію. Тобто тут може бути якийсь початок або в творчій реалізації, або в плані якихось духовних моментів. Може, ви почнете, наприклад, ходити на, до якогось наставника, займетесь якимись духовними питаннями чи тренуваннями. Ось так. Дивимось далі. Телець. Що чекає на тельців в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Телець. Дві карти для вас.
Так, сім кубків. Сім кубків. Чи постане якийсь вибір? Такий вибір, прям широкий такий вибір. Можна буде вибирати не серед двох варіантів, а серед кількох. І окрім вибору, це також карта такого періоду сумнівів, ілюзій, коли ми самі себе можемо обманювати, коли ми не, не бачимо дійсних, дійсної природи речей. Крім того, сімка – це карта перегляду чогось. І це карта така, скажімо так, аналізу, аналізу життя. Це карта роздумів. Можна сказати, що сімки, вони, як це сказати, карта, яка характеризує такий період в житті людини, коли вона замислюється, чи тим шляхом вона йде, чи правильно вона все робить. Така карта певного вікового, вікової кризи, можна сказати. У когось вона є, у когось її немає. Тобто в будь-якому плані це певна зупинка для аналізу свого шляху життєвого. Чи потрібно, можливо, зробити якісь зміни? Чи правильно ви все робите? Чи дійсно все так, як ви собі уявляєте і бачите? Може, ви помиляєтесь? Ось такого плану. Дивимось далі. Друга карта для тельців. Temperance – це у нас, як же вона називається? Помірність. Помірність, врівноваженість. Це карта про баланс. Про баланс життєвих сфер, різних напрямів діяльності в житті. Це, ця карта може натякати, вказувати на те, що треба збалансувати якісь сфери свого життя. Можливо, є десь якийсь дисбаланс, який і робить оту дисгармонію, це невдоволення, ці сумніви, ці якісь е, такі нестабільність в житті, пошук якихось відповідей. Це щодо балансу. Треба збалансувати в свої сфери життя роботу і відпочинок, особисті відносини і ваш особистий розвиток, і інші сфери життя, там, не знаю, фінансова сфера, саморозвиток, можливо, спорт, що для вас може бути актуальним. Крім того, зверніть увагу на своє здоров'я, на своє харчування, на те, як, наскільки здоровим є ваш спосіб життя. Також цю карту називають картою зрілої душі. Тобто це коли треба звернути увагу на, на таку певну сферу свого життя, яка е, має вже е, розвиватись з точки, з точки зору якоїсь мудрості життєвої. Чесно і відповідально подивитись на себе, на своє життя, на свої вибори, на свої рішення, зрозуміти відповідальність певну за свої дії в житті. Карта дорослої душі, такої вже зрілої душі, яка вже розуміється, яка вже не робить якихось е, таких помилок е, дуже безглуздих, яка е, не виправдовує себе, свої помилки, е, намагаючись, е, скажімо так, не на себе взяти відповідальність, а скинути на якогось там провину за свої ж проблеми і в, в такому плані. Тобто це карта балансу, це карта мудрості, це карта врівноваженості, це карта також духовного, духовної зрілості. І, крім того, це дуже, карта має дуже потужний е, творчий, е, творчу таку серцевину в собі. Тобто це також е, дуже такий потужний творчий потенціал. Що для вас є актуальним, зверніть на це увагу. Це не обов'язково, що всі, всі творчі, всі мають е, схопити пензлик і почати малювати. Це не про це. Творчість, вона не тільки е, стосується мистецтва в класичному розумінні його людьми. Творчий підход може бути в будь-якій сфері, в будь-якій, в якому напрямку діяльності в житті, на кухні. Може бути творчість, творчість в, в ремонті, в декорації свого власного життя, в саморозвитку, в будь-чому. Так, наступні у нас близнюки. Дивимось карти для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Близнюки. На що чекати вам, близнюки?
Закохання. Закохання. Це знов-таки, це про відносини може бути, да, це може бути зустріч якась, це може бути е, час з рідними, з близькими, з коханою людиною. Так. Це може бути проведення часу з близькими друзями. Це, крім того, може бути е, якась угода. Не обов'язково це про романтичні стосунки, це може бути партнерські такі дуже довірливі партнерські відносини. Це може бути домовленість. Домовленість, договори, підписання якихось договорів. Крім того, карта закохання може звертати увагу на необхідність налагодити, привести до ладу ваші стосунки з близькими людьми. Передивитись ваше ставлення до близьких людей, до партнерів, до ваших взаємовідносин, чи є там врівноваженість, баланс, вдячність, взаємна повага і любов. Це карта такої без, безкорисливої любові до людей, не тільки до партнерів, любові і до себе, поваги себе, любові до себе, заботи про себе, і також це безкорисна любов до людей загалом. Дивимось далі. Якщо були якісь, можливо, у когось проблеми у стосунках, то в грудні вони можуть якраз таки налагодитись. Може бути, скажімо так, більш такий гармонійний буде період, і якщо були якісь суперечки, то все налагодиться. А паж кубків, паж кубків – це або нова іскра в стосунках, нове кохання, нова романтична історія. Звертайте увагу на, на те, що зазвичай по цій карті романтичні історії вони не обов'язково можуть мати якийсь такий серйозний підтекст з подалим розвитком на майбутнє. Зазвичай це така карта відносин, які не тягнуть за собою ніяких відповідальностей та зобов'язань. Майте це на увазі.
Крім того, це може бути якийсь початок, старт в творчих проєктах, реалізації. В духовному плані може щось у вас змінитись, щось нове ви відчуєте. Можливо, ви нарешті подивитесь на інший бік життя, не тільки матеріальний, але й духовний. І це буде для вас щось нове. Ось так. Дивимось далі. У нас раки. Раки. Що чекати ракам у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Які підказки карти дадуть вам представники знаку зодіаку Рак? Перша карта для вас – тройка жезлів. Тройка жезлів – це карта дій, реалізації. Коли вже немає роздумів, немає е, е, якихось сумнівів, план вже написаний, стратегія розроблена і треба робити перший крок дієвий. Треба вже діяти, проявляти активність. Жезли у нас можуть стосуватися якихось робочих моментів, якихось власних проєктів, якоїсь діяльності, будь-що, що пов'язане з активністю. І також творчою активністю також. Тобто це і робота, це і якісь дії можуть бути у вас в вашій оселі, якась активність благодійна може бути також. Тобто це будь-що ваша енергетичний ваш прояв зовні. Тобто час вже діяти, робити кроки, бо вже, скажімо так, вже треба щось реалізовувати. Не тільки віртуально, не тільки в думках, на паперах, в планах, а вже треба от вставати і діяти. Друга карта для вас. Це може карта також вказувати на якісь поїздки. Поїздки і переїзд. Може бути, нічого не загубила. Може бути відрядження, робоче відрядження кудись. При тому, що і за кордон може бути відрядження. Так, друга карта для раків. Шут, дурак. Це карта нового старту. Старту, початку такого дуже сміливого. Причому зовсім може бути щось нове. Абсолютно чим ви раніше не займались. Чи, може, ви тільки думали про це, але ніколи не, не наважувалися зробити. Це така карта сміливої людини, відважної, впевненої в собі, яка діє так, як Як каже її серце, як каже, підказує її інтуїція, вона не звертає увагу на а, чиїсь судження, чиїсь а, думки, чиїсь а, висновки, а вона довіряє собі, своєму, в першу чергу, переконанню, своїм мріям, думкам, бажанням. Ось така карта легкості, певної наївності в якомусь плані. В мінусі це карта про людей, які зовсім безвідповідальні, чекають, що за них щось буде саме відбуватися. В позитивному плані це коли людина наважується, ризикує для того, щоб, щоб, щоб схопити ось цю якусь таку волну бажання, коли вона впевнена, що треба це робити, і що це от саме призведе її до її власного шляху, до її мети і мрії, реалізації мрії. Дивимось далі. Леви. Що чекає на левів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, подивимось. Леви, карта для вас. Дивіться по сонечку своєму, припиніть літати. І по а, східному знаку, по своєму асценденту. Якщо і цього вам замало буде, можете подивитись на знак вашої луни, де була, де був місяць, коли ви народилися. Бо у деяких людей може прям не менш важливо і не менш активно проявлятись як і сонце, так і луна. Ось, тому іноді можна подивитись три, три знаки або два знаки: сонечко, луну, сонце, асцендент, луну. І тоді як пазли можуть зібратись картина і розуміння чогось прийти. Леве. Карта на грудень для вас. Двійка жезлів. Двійка жезлів, вона про певний такий вибір, роздуми щодо вибору, який напрямок діяльності обрати, що ж робити. Це може бути період роздумів, прийняття рішення, також період планування, що як краще діяти, який напрямок обрати, чим зайнятись, що почати. Це ось такий от період роздумів щодо вашої подальшої діяльності, активності і реалізації. Дивимося ще.
Активності будь-якої, в тому числі і можуть бути роздуми щодо зміни, кардинальної зміни життя, наприклад, місця проживання. Будете думати про те, а не переїхати, може, кудись, не змінити, може, взагалі країну. Ось так. Ви будете думками. От думками будете продумувати свій подальший шлях. Дивимось далі. Рицарь кубків. Рицарь кубків зустріч може бути. Зустріч з людиною, яка буде вам симпатизувати. Можуть бути якісь романтичні моменти, так, можуть з'явитись. Хтось запросить вас на побачення. Може бути якийсь подарунок, зустріч приємна, приємне проведення часу, якісь стосунки, так. Крім того, рицарі, рицарі кубків, ну, загалом це така, це може бути творча людина, це може ви на собі буде, будете на роботу наймати людей, когось, і вам, можливо, потрібен буде якийсь дизайнер або якийсь дуже талановитий маркетолог чи якийсь такий спеціаліст з великим творчим потенціалом. Ось може бути і так. Ось, ось такий гарний, гарний рицар може вам зустрітись на шляху у грудні <laughs> місяці. Дивимось далі. У нас там далі після левів діви. Діви, в цьому відео на дівах завершимо. Інші знаки зодіаку будуть в іншому відео, щоб було всім комфортно і вам дивитись, і мені загружати, і редагувати швидше. Тож, діви, нікого я не пропустила. На що сподіватись дівам у грудні? На що чекати? Так, чотири, четвірка пентаклей. Дівам треба буде або ж бути дуже уважними до покупок. А, краще не допускати імпульсивних покупок. Краще, от що сподобалось, почекати дві ночі, подумати, краще три, і потім зрозуміти, треба вам воно або ні. А, крім того, можуть постати для вас питання заощаджень, Зберігання грошей, можливо, приймете рішення на щось збирати гроші. І трошечки можете передивитися свій бюджет і почати якісь накопичення. Можливо, заведете собі нову банку і будете збирати грошенята на щось. На щось цікаве і важливе для вас. Друга карта для дів. Тобто з розтратами краще бути дуже уважними. От прямо от візьміть, розпишіть собі і задайте питання, треба воно мені? Я можу на це зараз витратити стільки грошей? Чи це може почекати? Я дійсно маю час зараз цим займатися? І, і так далі. Дивимось далі, друга карта. М-м, Король мечів. Король мечів – це або особа, спеціаліст, такий вузький спеціаліст, дипломований в своїй, своїй якійсь сфері. А це може бути юрист, може бути лікар, це може бути якийсь професор, якийсь оратор, якийсь коуч може бути. Можливо, ви звернетесь до, за консультацією до якогось фах, фахового спеціаліста. Вот. Або ж зустрінете такого чоловіка, дуже освіченого, дуже такого е- розумного, цікавого, такого інтелектуала. Може він письменник навіть бути, е- той, хто має справу зі словом, е- чи вчений якийсь. Крім того, якщо це не якась особа, то карта може звертати увагу на те, що вам слід би собі розвивати такі от якості, як розвиток, саморозвиток, підвищення, розширення свого там, світогляду, отримання якоїсь освіти, закінчення якоїсь сфери в, знов-таки, в отриманні освіти вищої, можливо, може для вас це є актуальним. Може бути, тобто якісь питання, пов'язані з навчанням, можуть стати для вас актуальними. Може бути, маєте справу, сесія у вас буде, екзамени будуть, ви будете здавати екзамен, і, скоріш за все, буде якийсь у вас професор такий, чоловік. Ось так може бути. Дивимось. А... Ця людина може бути, до речі, воздушних знаків, скоріш за всього. Не факт, але скоріш за все.
Тож, на цьому все. У другій половині відео дивимось інші знаки зодіаку. І бажаю вам просто фантастичного грудня. Найкращого. Підвести висновки за рік, зробити висновки, спланувати наступний рік, поставити собі цілі і продумати стратегію до закінчення цього року, щоб якомога краще досягти всього, що ви собі там напишете в своїх метах і цілях, планах. Тож, до зустрічі!